Ну, давайте починаємо, напевно, що правда.
Так, поїхали. Закриваємо практику попередню. Робимо посвяту. Ом Сара Мангалам. Най всі живі істоти будуть щасливі. І тут же започатковуємо нову практику. Сьогодні більш таке самостійне буде заняття. Так, поїхали. Робимо прихисток, так як вам краще. Пояснювання не будуть дані, бо їх вже було дано просто вище криші. Там задав уже ці пояснення вилазять і випадають. Поїхали. Прихисток. Намано пачекі куранчен зелвалончезо, дуже назак толкула, джанчук барду к'япсумші. Бодхічіта. Ой, ганям дрова малюпа, занге сала копічу. Зопачен паміннагі, ран рінчоку тохпарджа. Призив гуру. Аламачино, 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 аламачино. Аламачино, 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 аламачино. Аламачино. Блок самопосвяти. Ом, А, Хум, Хрі. Вчитель з радістю розчиняється у світлі, і ще радісніше це світло, котре є наш вчитель, розчиняється в нас. Мій стан свідомості не відокремлений від стану свідомості мого вчителя. Такий же відкритий, пробуджений, без чіплянь.
Сьогодні у нас чистий четвер. Чутно мене? Покивайте. Нормально? Як по звуку? Сьогодні чистий четвер. Тому зі словами у нас сьогодні не дуже. Зате ми маємо благословення всіх будд бодхісаттв. Ну і я згадав, що ті, з ким можна поспілкуватися, це дуже класно, коли є такі друзі. Коли є друзі, з котрими можна помовчати, то вони ще більш дорогоцінні для нас. Ну а ті друзі, з котрими можна помовчати у дорогоцінній пробудженій тиші, вони просто на вагу золота. <laughs> У нашій пробудженій тиші ми не поступово заблоковуємо своє сприйняття, а нагадуємо собі про алгоритми, завдяки яким ми і знову повертаємось і знаходимось у цій пробудженій тиші. Про ці алгоритми ми теж вже багато казали. Ну, я вам ще про них нагадаю, але не сьогодні. Сьогодні чистий четвер. <laughs> Далі вже. Сьогодні не хочеться ніяких слів. Хай це буде вам на ваше домашнє завдання. А по поводу минулого домашнього завдання, Дхармакая, Самбхогакая, Нірманакая, ті, хто погуглив і знайшов значення цих слів, поділіться цим значенням з групою, киньте у нашу групу в Телеграмі «Вишкіл медитації», але на українській мові. Почули мене? Ага. А ми потім перевіримо. До наступного заняття теж ми не робимо посвяту. Наша практика продовжується вздовж всього дня, вечора, ночі, до наступного ранкового заняття. Практика миттєвої гуру-йоги, коли ми за один цикл дихання повертаємось до відкритого сприйняття, без чіплянь, повертаємо собі цей простор, цю пробуджену тишу, цю пустоту, в котрій знаходиться все і всі. Ця гуру-йога, ця практика залишається нам до наступного раночку. Згадали про цей стан і завдяки миттєвій гуру-йоги за один цикл дихання, за один вдих-видих повертаємо собі це сприйняття, відкрите, без чіплянь, пробуджене перебування тут та зараз, так як є. Ця практика, вона не відокремлює нас від теперішньої ситуації, від теперішньої миті, а дозволяє нам проявитися у тому, що називається життя. Життя – це і є Перебування тут та зараз, ось ця мить, котра зараз має місце бути, це і є наше життя. Тобто не минуле, не майбутнє, а ось ця мить. Зазвичай пересічні, практикуючі чи не практикуючі, вони у цій миті не знаходяться. Їх тут нема. Ми намагаємося змінити розстановочки, акценти у своєму підході до життя і проявитись у цій миті максимально ефективно, яскраво. Починаємо просто-напросто жити. Це практика медитація, це практика повернення до життя. Не забуваємо про це. Не забуваємо, з ким ми йдемо до цього абсолютного щастя за межами страждань. Не забуваємо, куди ми йдемо. Наша мотивація нас підтримує. Ми підтримуємо наших захисників і наших захисниць. Тримаємо всіх їх у своєму серці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Все буде добре. Не входьте у таке стремительне пике. Так, складнощі перебування у стані війни. Ми, як ніхто, відчуваємо все, що коїться вокруг нас. Ми це переживаємо своїм серцем. Воно болить у нас за всіх. Але ми продовжуємо жити, продовжуємо наближувати нашу перемогу. Тому повертання до пробудженості дозволяє нам самозвільнити ті проблемні стани свідомості, котрі ми отримуємо під час війни. І не ходимо з ними, а періодично самозвільняємо. Техніка у вас у руках є. Смак пробудженості у свідомості у вас вже є. Мотивація, це саме головне, у нас є. Тому я за вас впевнений, що все буде добре. І я впевнений, що у України, котра має таких діточок, українців, пробуджених україночок, все буде добре. Тому попереду у нас свобода, перемога.
І пробудження, котре ми наближаємо, згадуючи про нього знову і знову. Друзі, гарної вам практики впродовж наступного дня. Все буде добре, не відчаюйтесь, все буде перемога. Обняв всіх, люблю вас, гарного дня. Все буде добре. Пока-пока.
Зараз почула пока-пока, давай махай.
Да, виключай.